Житомирянка Леся Корнійчук живописом займається чотири роки. Жінка каже, що однією з найулюбленіших її робіт є натюрморт з виноградом.
Ця чому найулюбленіша? Тому що це перша моя робота масляною пастеллю, вона дуже така вистраждана. І потім, коли я спробувала вже дійсно маслом, то я собі зробила висновок, що масло і масло на пастель – це моє. Мені здається, що я зовсім в іншому світі, я про все забуваю, да, про біди, я відчуваю себе, ну не знаю, таку на піднесенні, навіть, можливо, стаю молодша на декілька років.
Олена Міладовська представила на виставці п'ять своїх картин.
Техніці класичного живопису на Ну, я завжди мріяла малювати, і якось так обставини склались, що з'явилась можливість. Дуже подобаються натюрморти. Чомусь мені подобається чорний фон. Іноді мені кажуть, що дуже багато темного кольору в мене, але мені подобається.
Організаторка виставки Олена Дубініна розповіла, що роботи представили шестеро жінок, діти яких відвідують художню школу.
Близько тридцяти робіт. Вони виконані в різних техніках, є тут живописні техніки, є графічні техніки. Основна мета – те, що якщо людина отримала від Бога таке якесь, якийсь такий меседж, що вона може це робити, вона має право реалізувати себе, а ми їй просто в цьому можемо допомогти. Жінки мають можливість от якось себе реалізувати. Це головний, мабуть, меседж.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.